Вітаю в ефірі реформатського мислення. Сьогодні ми торкнемося одного з найскладніших питань. Чому у світі, який створив абсолютно добрий Бог, існує стільки зла і страждань? І шукатимемо відповідь разом із Клайвом Стейплезом Льюїсом, розглядаючи його концепцію гріхопадіння людини. Льюїс, знаєте, ніколи не боявся гострих формулювань, і ось одне з них. Він стверджує, що людство в його нинішньому стані є жахом для Бога і для самого себе. Погодьтеся, це звучить, ну, дуже різко. Як же ми дійшли до такого стану? Давайте спробуємо розібратися в логіці Льюїса. Наш шлях на сьогодні виглядатиме так. Спочатку ми поставимо фундаментальне питання і одразу ж розвіємо кілька поширених міфів про гріхопадіння. Потім зануримось у те, що Льюїс вважав справжнім гріхом – гріхом самозакоханості. Звідти перенесемося в історію про рай, проаналізуємо наслідки, які він називає великим розлученням. І наприкінці поговоримо про світ, що, за його словами, проходить виправлення. Отже, почнімо з самого початку, з фундаментального питання. Як християнство взагалі пояснює існування зла у світі? В основі християнської відповіді, як її представляє Льюїс, лежить доктрина гріхопадіння. Суть її, якщо говорити просто, така. Проблема не в тому, якою людину створив Бог, проблема в тому, що людина зробила сама з собою. Це не помилка у проєкті, а трагічний наслідок зловживання найціннішим даром – вільною волею. Відповідальність на нашому боці. І перш ніж Льюїс почне будувати свою аргументацію, він робить дещо дуже мудре. Він розчищає поле від поширених хибних уявлень. Давайте розберемося, чим гріхопадіння не є, щоб уникнути плутанини і краще зрозуміти його думку.
Так от, Льюїс одразу відмежовує християнський погляд від двох популярних альтернатив. Перша – монізм. Це ідея, що Бог, мовляв, вищий за добро і зло, і тому є джерелом усього – і хорошого, і поганого. Друга – дуалізм. Це віра в існування двох рівних одвічних сил – добра і зла. Християнська доктрина пропонує третій шлях. Абсолютно добрий Бог створив абсолютно добрий світ, але сама природа свободи волі зробила зло можливим.
А як же наука? Це ж класичний закид, правда? Мовляв, еволюція і археологія доводять, що ми піднялися від примітивного стану, а не впали з досконалості. Льюїс каже, що тут відбувається підміна понять. Він наполягає, технологічний прогрес і моральний стан – це зовсім різні речі.
І тут Льюїс використовує просто блискучий образ. Він каже, що ми судимо про давніх людей за тим, що збереглося, за їхніми інструментами, керамікою. Але ми ж нічого не знаємо про їхній внутрішній світ. Цитую, «Очевидно, що доісторичні люди, які робили найгіршу кераміку, могли створювати найкращу поезію, і ми б ніколи про це не дізналися».
Отже, розібравшись із тим, чим гріхопадіння не є, ми нарешті підходимо до самої суті. Що ж насправді, на думку Льюїса, є тим самим первородним гріхом? Забудьте про яблуко, це лише символ. За Льюїсом суть гріхопадіння – це не порушення якогось зовнішнього правила, це щось значно глибше. Це внутрішній акт гордині. Момент, коли створіння, яке за своєю природою повністю залежить від Творця, раптом вирішує: «Я хочу існувати для себе. Я хочу бути центром свого власного всесвіту».
І щоб це не звучало як якась абстрактна теологія, Льюїс наводить приклад, який, я думаю, знайомий кожному. Він називає це щоденним гріхопадінням. Ми прокидаємося з щирим наміром прожити день для Бога. Але не встигаємо випити кави, як день вже стає моїм днем, плани моїми планами. І будь-який час, відданий Богу, починає сприйматися як податок на мій час. І ось, власне, я знову непомітно опиняється на троні.
Отже, ми визначили проблему. Тепер Льюїс запрошує нас уявити, а якими ми були до цього. Він називає це міфом, але тут важливо розуміти. Для нього міф – це не вигадка, а історія, що передає глибоку істину про наш початковий стан, навіть якщо вона не є буквальною хронологією.
Просто спробуйте уявити на мить цю райську людину. Вона мала повний свідомий контроль над своїм тілом. Вона володіла природною владою над тваринним світом. Її спілкування з Богом було безперервним і легким, як дихання. Воля і організм перебували в ідеальній гармонії, а віддавати себе Творцю було не обов'язком, а найвищою, чистою радістю.
І ось він, вирішальний поворот, геніально втілений у метафорі Льюїса. Він каже, що люди захотіли бути іменниками, самостійними, незалежними центрами буття. Але вони були створені прикметниками, чий сенс, краса і саме існування походять від зв'язку з Богом, іменником. У цьому прагненні стати чимось, чим вони не є, і полягає вся трагедія їхнього вибору.
Цей вибір, це прагнення до самостійності, мав абсолютно катастрофічні наслідки. Льюїс називає це великим розлученням, розлученням створіння з Творцем, духу з тілом, людства з природою.
Подивіться на цю разючу різницю. До гріхопадіння дух був повновладним господарем свого тіла. Після він став просто мешканцем, а то й в'язнем у власному домі, який більше йому не підкорявся. Так народився внутрішній конфлікт, розпад і, зрештою, смерть. І це, знову ж таки, не просто якась дрібна вада чи помилка. За Льюїсом це породило абсолютно новий вид людини – зіпсований вид. Сама наша природа змінилася, набула вродженої схильності до егоцентризму. І цей фундаментальний дефект, на жаль, передається з покоління в покоління.
Ситуація виглядає досить похмуро, але це ще не кінець історії. І це підводить нас до фінальної, найважливішої частини – як гріхопадіння змінює саму мету нашого існування і наше розуміння страждань.
Наприкінці Льюїс дарує нам неймовірно глибокий і, я б сказав, оптимістичний образ. У світі після гріхопадіння добро набуває нового, виправного характеру, а зло, цей жахливий фальшивий акорд, стає сировиною, яку Бог у своїй мудрості використовує, щоб створити новий, ще складніший і величніший вид добра. Він не просто стирає дисонанс, а вплітає його в ще прекраснішу гармонію. І це залишає нас із потужним питанням на роздуми. Якщо добро в нашому світі має бути виправним, то яку ж роль у цьому зціленні відіграє біль? Це питання, яке Льюїс залишає відкритим, і воно веде нас просто в серце проблеми страждань. Дякую за увагу.